Так мені, значить, нова влада, яка прийшла, в них був один варіант. Вони хотіли, щоб я був мер або виїхав з району. І ніхто з них не думав, що в мене буде варіант вернутися другий раз. Я відпрацював цей рік головою райдержадміністрації. Мені не соромно вам в очі дивитися і кожній людині. Я сьогодні, значить, за дві тисячі тринадцятий рік у Ямпільський район ми залучили в соціальну сферу п'ятнадцять мільйонів гривень. Якби попередні п'ять років така сума вкладалась, ми мали б інше місто Ямпіль і інший Ямпільський район. Я сьогодні треба буду піти. У мене ще, слава Богу, руки і голова є. Я за цю посаду не тримався. Я прийшов для того, щоб реабілітувати своє чесне ім'я, яке втоптувалося деякими непорядними державними службовцями. Я навіть не хочу прізвища ці говорити. Но ви самі ці прізвища не хуже за мене знаєте. І ви бачили сьогодні, там стоїть, значить, двічі приладобудівного заводу, моя хата, яка будується двадцять два роки. Ну, ви бачили її, хто не хоче, поїдьте подивитися. І я не буду говорити за інші сьогодні.